Море адреналіну та шаленого драйву отримали учасники четвертого етапу чемпіонату України з трофі-рейду «PARTIZAN trophy дві тисячі одинадцять» у перший день змагань. Але проходили гонки не за звичайним сценарієм. Знаходити завітні відмітки трофістам допомагали партизани, які розташували свої загони на трасі з перешкодами. Свою порцію позитиву отримала і Юлія Шаповал, яка встигла і труднощами партизанського життя перейнятися, і з гонщиками непролазні місця трофірейду обговорити.
На узбіччі дороги, на величезному насипу з піску, перекладеному дерев'яними дошками для більшої стійкості та навіть на даху місцевої будівлі, в очікуванні найграндіознішого видовища року зібрався цілий натовп глядачів. І ось нарешті показався перший позашляховик, на якому стартував Віктор Янукович-молодший. Заявки на участь у «PARTIZAN trophy дві тисячі одинадцять» подало майже шістдесят екіпажів зі всієї України, а також Росії. Для самих спортсменів такі змагання не вперше, але, як то кажуть, труднощі на шляху до перемоги ще ніхто не відміняв.
На каждом этапе мы гоняемся. Сложность прийти до финиша целым. Целым и прийти со взятыми со всеми точками. Нас засовывают в самое такое, куда туда вообще, там, где люди, где нога, человека нога не ступала. И болото, озера, и горы, и реки, и все что угодно. И тонем по, вот так вот в воде сидим. То есть, ну, очень глубоко, и очень сложно, очень страшно, и очень, честно говоря, даже бывает холодно и противно.
Але не дивлячись на труднощі, які прийдеться долати спортсменам на першому етапі триденних змагань, всі вони сподіваються не лише на власні сили, а й на міць своїх залізних коней.
Dodge Ram э, с объемом пять и семь на шестиступенчатой коробке передач, механической, да, м- с мотором в четыреста лошадей, на метровых колесах, грязевая, оборудованная лебедкой.
Клуби пилюки та шмаття багна з-під колес зметнулися у повітря. Розпочався справжній драйв. Гонщики цього етапу змагалися на автівках чотирьох класів: Т Р один з однією лебідкою, Т Р два з двома лебідками, модифіковані позашляховики, зібрані зі всіма наворотами, та екіпажі на квадроциклах. Участь у трофі-рейді брали й спортсмени з класу «Турист». В цьому заліковому класі виступав і губернатор Сумщини, під патронатом якого проходив «PARTIZAN trophy дві тисячі одинадцять» Юрій Чмир. За словами Юрія Павловича, вибрана траса надскладна, але в суботу та неділю гонщиків очікує справжнє пекло, бо за дванадцять годин треба пройти вісімдесят точок, причому в неймовірних умовах.
Трасса впечатляет, но завтра, по-моему, будет что-то жуткое.
А завтра будет по трем районам проходить: Эсбуда, Ямполь, Шосткинский район. Точки находятся на вот таких отвесных оврагах, на которых, ну, я не знаю, машина должна вертикально вот так стоять. У кого нет специальных приспособлений, можно и перевернуться. Риск существует.
І хоча у першому етапі трофі-рейду губернатор участі не брав, а пробувати на своєму позашляховику глибокі байраки та непролазні болота встиг, та емоційні відгуки інших учасників чув.
Э, Некоторые ругаются. Причем ругаются друзья тех, которые знали, где точки, говорили: да там ничего страшного, вы подойдите. Но там некоторые машины сползли во враг, и м, задняя часть машины уже полностью в воде. То есть я думаю, там не, где-то нецензурные выражения присутствуют.
У цей же час гонщики під бурхливі крики вболівальників влаштували на території озера справжні пошукові роботи. Метою всіх учасників було зібрати якомога швидше всі дванадцять відміток, які винахідливі організатори заходу заховали у такі місця, що й подумати страшно було.
Непролазні хащі, болотяна місцевість – ніщо не завадить нашим учасникам знайти завітні відмітки.
Щодо самих відважних пілотів та штурманів, які за допомогою джі пі ес-навігаторів шукали відмітки, біля яких ще й фотографуватися треба було, на балачки часу не мали, тож на наші питання мало не на бігу відповідали.
Пока первую нашли. Нужно сфотографироваться на ней и ехать дальше. Мы ищем по координатам спутниковым. Сейчас мы уже будем искать следующее.
десять точек, да, вперед и с песнями мы берем и возвращаемся домой. Нам очень важно, чтобы попасть, надо, чтобы было видно цифра и номер бортовой автомобиля. Для того, чтобы...
В принципе, вы уже трассу опробовали, какие сложности?
Отличное, отличное впечатление.
Адреналіну у пошуках завітних значків додавали імпровізовані партизанські загони, які розбили свої намети на території Хімреактивівського озера. Таке театралізоване дійство було не випадковим, бо четвертий етап чемпіонату України з трофі-рейду «PARTIZAN trophy дві тисячі одинадцять» був присвячений сімдесятиріччю партизанського руху в Україні та мав на меті вшанувати пам'ять героїв, які захищали Україну від фашистських загарбників. Саме тому учасникам змагань треба було пройти шляхами партизанів і довести, що сучасна молодь має сильний характер, волю та міцність духу, аби подолати всі перешкоди. А у цьому їм, як могли, допомагали партизани.
Траншеи копать, костер палить.
Помощь первую оказывать, перевязки.
Помогать нашим участникам, которые здесь участвуют во всем. Сложностей, я думаю, будет много, очень много. Особенно болота.
Указывать направление движения.
А это не будет
участникам? Нет, потому что она в таком месте находится, что очень тяжело.
До речі, вдягти такого собі середньостатистичного партизана у наш час не так вже й дешево, говорить Олександр Лебедь, член клубу військово-патріотичної реконструкції з Кролевця.
Покупается, шьется самостоятельно, ищется, бабушки, там, дедушки, все остальное. Вот это вот у них еще пооставалось. Вот компас, это тоже покупается такой вот. Такой же компас был у офицера на сорок первый год. Я вот в эконом-варианте сейчас стою перед вами полторы тысячи гривен.
И вот эта вот винтовка тысяча триста, макет.
Кваліфіковану допомогу учасникам та гостям трофі-рейду підготувалися надавати в разі чого і лікарі швидкої допомоги, які чергували неподалік від місця подій.
Арсенал средств, начиная от перевязочного материала, медикаментозного и так далее, у нас полностью стопроцентно обеспечен.
Але, на щастя, все обійшлося без травмувань і ушкоджень. Учасники змагань зібрали всі дванадцять відміток, підзарядилися адреналіном на наступні два дні трофі-рейду та поїхали відмивати своїх залізних модифікованих коней до найближчої автомийки. А ось глядачі та вболівальники ще довго будуть згадувати наймасштабнішу подію, що відбувалася у нашому місті.
Классно, хорошо, организовано хорошо. Мне нравится.
Масштабная очень. Очень хотелось бы. Особенно вот этому товарищу.
Егор. Моцики.
Для Шостки, конечно, очень красиво, да, масштабно.
Все супер, организовано очень хорошо, на высшем уровне.
Такой праздник для Шостки очень большой, красочный, техника бесподобная.